З початком війни в українських посадовців різних рівнів потяг до розкошів та красивого життя, здається, тільки посилився. Таке враження, що вони намагаються, так би мовити, жити на повну, ніби сьогодні останній день Помпеї. Тож гучні скандали із захмарними зарплатами чиновників та правоохоронців, оформленням різних додаткових пільг та статусів, як то інвалідності, мільйонні хабарі в доларах, будівництво дорогезних будинків та купівля предметів розкоші раз у раз збурюють суспільство, щоразу поглиблюючи прірву між героями в окопах, що захищають саме життя в Україні, і власниками високих кабінетів та золотих унітазів.
І ця пристрасть до багатства передається кожному, хто заходить на більш-менш важливу посаду. Як показує практика, не оминула вона і голову Черкаської обласної ради Анатолія Підгорного.
Село Чеснопіль Тальнівської міської громади на Звенигородщині. Офіційно тут мешкає, за відкритими даними Вікіпедії, всього 136 людей. Це мальовничий хутірець на березі річки Синюха на межі Черкаської та Кіровоградської областей, на території якого в тому числі знаходиться Синюський заказник, ландшафтний заказник місцевого значення. Тихоплинна повноводна ріка, густі очерети на берегах, чисте цілюще повітря та захоплюючі краєвиди. Саме тут, подалі від людських очей, у 2020 році Людмила Миколаївна Підгорна, дружина Анатолія Вікторовича, в один день, 31 липня, стала щасливою власницею двох земельних ділянок із житловим будинком по вулиці Івана Богуна, що знаходяться поряд і безпосередньо виходять до річки. У декларації Анатолія Підгорного за 2023 рік обидві ділянки на 26,18 соток та старенька сільська хата на 50 квадратних метрів відображені із смішною вартістю – 14 171 гривня, 9 856 гривень та 19 943 гривні відповідно. Хоча навіть попереднє дослідження оголошень з продажу нерухомості в цьому районі свідчить, що вартість явно занижена, адже чим ближче стоїть будинок до води, тим дорожче за нього просять. Деякі оголошення сягають мільйона гривень, а про привабливість земельних ділянок саме у Чеснополі може свідчити те, що буквально через город від голови обласної ради знаходиться симпатична база відпочинку, що за 3700 гривень на добу обіцяє краєвид на річку із затишного будиночка, чистий піщаний пляж на березі Синюхи, неймовірну атмосферу та затишок для прекрасного настрою та дійсно вдалого відпочинку.
Воістину, як справедливо зазначають на публічному сайті бази відпочинку, Чеснопіль – місце щасливих людей, і подружжя Підгорних серед них. Бо на цій подвійній земельній ділянці не так давно почав рости фешенебельний будинок, на перший погляд на пару сотень квадратних метрів, із панорамними вікнами, терасою та величезною територією з додатковими приміщеннями та причалом. Будинок практично готовий, роботи з благоустрою досі тривають, одначе цього незавершеного будівництва в декларації Анатолія Підгорного за минулий рік ми не знаходимо. Можливо, він розпочав його лише цього року, і війна абсолютно не стала йому в цьому на заваді. Напевне, як висловився на останній сесії Черкаської обласної ради один із опозиційних до Підгорного депутатів, вона для нього навіть не починалася. Тож ніяких причин почекати з масштабним і дороговартісним проектом подружжя Підгорних не побачило. До речі, у публічній площині ми не зустрічали інформацію про значні донати особисто Анатолія Підгорного. Більше того, як було озвучено на тій же сесії, депутатський корпус так і не спромігся скинутись із власних кишень на більш-менш значну покупку для фронту. Мабуть, розбудова власної імперійки у керівника облради в більшому пріоритеті. Цікаво, що сільська хата, яка значиться в декларації, досі стоїть на своєму місці, а новий будинок зростає значно нижче за неї, у безпосередній близькості до води. А як свідчать відкриті дані кадастрової карти, одна із земельних ділянок, що належить Людмилі Підгорній, має цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, тобто присадибна ділянка, площею 18 сотих, до води не доходить практично на таку ж відстань, як і довжина цієї ділянки. Інша ділянка, суміжна з нею, площею 26 сотих, має цільове призначення для ведення особистого селянського господарства, тож будувати на ній житло заборонено. Тобто новобудова росте або на самозахопленій землі прибережної охоронної смуги, або на землі, де будувати нічого не можна. Варто зазначити, що згідно із статтею 88 Водного кодексу України прибережні захисні смуги встановлюються по берегах річок та навколо водойм уздовж урізу води у меженний період шириною для малих річок, струмків і потічків, а також ставків площею менше 3 гектарів 25 метрів, для середніх річок, водосховищ на них та ставків площею більше 3 гектарів 50 метрів, для великих річок, водосховищ на них та озер 100 метрів. Річка Синюха розтягується на 111 кілометрів у межах кількох областей України, тож малою її назвати важко, а тому природоохоронна смуга на її берегах має становити щонайменше 50 метрів.
Додамо також, що чинним законодавством України дійсно передбачено можливість будівництва об'єктів нерухомості на землях сільськогосподарського призначення, але за умови, що подальше функціональне використання цих об'єктів відповідатиме цільовому призначенню земельної ділянки. І є чіткий перелік того, що відповідно до Національного класифікатора будівель і споруд, затвердженого наказом Міністерства економіки України, можна будувати: корівники, стайні, свинарники, кошари, конюшні, розплідники, промислові курники, зерносховища, ангари та фермерські господарські будівлі, погреби, виноробні заводи, винні чани, теплиці, сільськогосподарські силоси. Тож, якщо, звісно, Підгорні не будують семизірковий курорт для своїх свиней чи курей, то до будівельного майданчика хочеш не хочеш, а виникають запитання. На підтвердження цього в розпорядженні редакції опинилося відео, на якому прекрасно видно і річку, і сам новий будинок Підгорних, і стару хату, і базу відпочинку поруч. Картинка дає змогу зорієнтуватись, наскільки близько новий будинок до водного плеса та наскільки капітальні споруди там не схожі на звичайні господарські будівлі. Тим більше, що з обох боків широке дворище з новобудовою відгороджене високим парканом в самісіньку воду, хоч це робити категорично заборонено, не кажучи вже, знову ж таки, про те, що одна ділянка по документах до води не доходить. Місцеві ж мешканці кажуть, що раніше на місці новозведеного причалу для Підгорних був громадський пляж, однак тепер доступ до нього закрито.
Про моральний бік подібного будівництва, коли бойові бригади просять хоча б по гривні на закриття найнеобхідніших потреб, ми вже не говоримо, бо матеріальний бік просто вражаючий, адже подібне будівництво може стартувати від 2 мільйонів гривень.
Це можна легко перевірити, просто задавши в пошуку фразу «будівництво нових будинків під ключ». Більше того, закритою залишається інформація, а чи має вказане будівництво необхідні дозволи та документи. Обізнані тальнівські чиновники на умовах конфіденційності запевняють, що немає. Взяти ж коментар у самого Анатолія Підгорного нам не вдалося. На особистий телефон ми не додзвонилися, у приймальні обласної ради нам сказали, що його немає на місці, а прес-служба, до якої ми звернулись по коментар, досі нічого не відповіла. Залишаємо за ним право публічно все пояснити.
Між тим, варто нагадати, що Анатолій Підгорний і так має де жити. Причому таких сімейних гніздечок у нього ціла купа. В розділі «Об'єкти нерухомості» щорічної декларації за 2023 рік він зазначає понад 70 позицій – будинки, квартири, земельні ділянки, що належать йому та дружині. А додайте сюди ще елітну зброю, 6 автомобілів, сільськогосподарську техніку, корпоративні права на 6 юридичних осіб і гроші. Якщо скласти його та дружини зарплату у понад мільйон гривень, майже мільйон готівкових коштів, відкладених на чорний день, дивіденди, доходи від здачі майна в оренду, то вийде майже 4 мільйони гривень в річному сімейному гаманці. При цьому він не гребує і додатковими копійками. З 2022 року отримує виплати за статус людини з інвалідністю близько 77 тисяч гривень на рік. Останнє виходить дрібниця, але приємна. Та й такий статус сьогодні дає змогу уникати мобілізації, хоч якраз Анатолію Вікторовичу захищати зі зброєю в руках як нікому є що.
Замість висновка для повноти портрета Анатолія Підгорного мусимо додати, що в цьому році він крупно оскандалився із блокуванням прозорого аудиту майна Черкаської обласної ради. Паралельно ж сам став щасливим власником ласого майданчика Черкаси облпалива. Як зазначали опозиційні до нього депутати, можливо, саме тому він кістьми лягав, щоб цей аудит не пройшов. Додамо також, що Анатолій Підгорний завжди був послідовним прихильником Московської церкви і навіть одного разу із бюджету Черкаської обласної ради виділив матеріальну допомогу московському попу. Також він виступав проти прийняття рішення Черкаської обласної ради про заборону Московської церкви. Однак ці зашквари – це вже тема для інших сюжетів.